Мене звати Олександра, а моїй собачці вже рік і два місяці. Його звати Персик, це порода мальтіпу. А з проблемною поведінкою, а саме те, що він не міг нормально поводитися себе на вулиці з іншими собаками. Він був на вулиці майже неконтрольований. Він не слухався господарів, він взагалі кудись там біг, нікого не помічав, нікого не слухався. Кидався на людей, на собак, на всіх гавкав. <laughs> І завжди тягнув повідок. А вашу школу знайшли в Тіктоці, побачили. Вже давно хотіли щось таке схоже знайти, і в один момент ми знайшли вашу школу. Ми подивилися декілька ваших відео, почитали багато відгуків, багато інформації на вашому сайті і прийняли рішення, що хочемо до вашої школи. Ой, ми зразу подзвонили, майже десь за день-два ми вирішили, що будемо віддавати в цю школу. Подзвонили, нас адміністратор Свєта <laughs> взяла телефон. Вона дізналася про нашу собачку, все розповіла про цей курс, який ми хочемо на тридцять днів. Також вона додатково розповіла про інші якби, заняття, які проводяться у вашій школі. Ми сказали, що нас цікавить лише курс там, на тридцять днів з проживанням, щоб більш якби, продуктивніше пройшло заняття його. Ось. І вона нам все розказала, всі умови, де він, умови проживання, умови, як він буде годування, заняття, і запросила нас на пробне заняття, щоб подивилися, як працювати з собачкою, чи можна буде, чи вона, можна буде з нею працювати, чи вона буде, чи вона взагалі не контрольована <laughs> і не зможе займатися з інструктором, якщо вона там не їсть з ручки, якщо вона боїться людей. Ось. І тому перше заняття було таким як знайомством, чи зможе собачка, в принципі, знаходитися тут серед інших собачок, серед інструкторів і навчатися. З самого початку нам подобалось, сподобалось цей номер. Ми бачили і на відео, і нам скидували додатково. І ми вирішили вже зарані, де він буде, якби, в яких умовах проживати. Прийшовши і побачивши на власні очі, то все на власні очі нам сподобались умови. Тобто зручна кімнатка, зручні умови, підігрів полу, постійно його кормлять, доглядають за ним, вигулюють там п'ять разів на день, так як він маленька собачка. Тобто нам все це умови ці сподобалися. Сам екстер'єр дуже подобається, що дуже багато місця для заняття проведення собачкою, як для великих, так і для маленьких. Дуже велика територія біля школи, де собаки вигулюють. І, тобто місця дуже-дуже багато, все зелене, все прекрасне.
Так, інструктора дуже як е, комунікабельні, завжди допомагають знайти підход і саме мені до собачки. А, тобто собачка вже знає, як працювати саме з інструктором, а як працювати з власником вона не звикла. Тобто вона вже привикла до одної поведінки зі мною, і тому трохи по перший день, е, перші дні було складно, щоб вона адаптувалася з роботи зі мною. Але дуже класні інструктори <laughs> навчили, е, як правильно себе поводитися, як е, краще його хвалити більше, або як правильно його тренувати, скільки і так далі. Тобто, а, звичайно, ще є робота, <laughs> але е, інструктора завжди підтримують. Е, Навіть після навчання ми будемо приїжджати сюди на заняття для е, повної адаптації собачки в наших умовах домашніх. Навіть більше. <laughs> Так, а, м, я завжди кожен день, коли ви там виходили, мене відмічали на відео, ми завжди сідали, дивилися, скидували родичам, і ніхто з наших е, родичів не міг е, повірити, що це наш персик, бо вони бачили його такого неслухняного, якогось такого дикого. А тут він вже більш такий е, е, слухняний, але ця його активність залишилася, і ви, е, видно, з яким він бажанням виконує всі ці команди, всі ці заняття, як його з радістю проводить. Клас. Так, звичайно, я завжди, коли мене там питають, а де персик подівався, я кажу, він зараз в школі навчається, і що за школа? Я завжди розповідаю всім знайомим, друзям, всі вже знають <laughs> про вашу школу, і так, я обов'язково буду рекомендувати. Так, повернуся, тому що я вважаю, що е, собака – це завжди наш друг, і його потрібно завжди розуміти. І інколи е, не хва-, не вистачає у господарів кваліфікації для м, спілкування з собакою. Тому для цього потрібні спеціалісти, якраз як ви, які допоможуть нам е, з цим впоратися.